Вітаю вас, малята! Погляньте уважно на картинки та оберіть картинки, на яких зображена весна. А коли настає весна? Так, після зими. Що намальовано на цій картинці? Так, навесні повертаються птахи. Давайте назвемо птахів, які повернулись навесні. Це хто, дітки? Пізнали? Це качка. А це хто? Чапля. Це шпак. Це грач. Подивіться уважно на зображення, закрийте очі. Подивіться, яка пташка полетіла? Так, полетів шпак. Закрийте оченята. Яка пташка полетіла? Так, полетіла чапля. Закривайте знову оченята. Яка пташка полетіла? Ні, у нас пташка прилетіла, а прилетіла до нас ластівка. Давайте порівняємо ластівку і чаплю. Чим вони відрізняються? У чаплі довгі ноги і дзьоб. А хто з цих пташок більше за розміром? Так, чапля. Давайте порівняємо рівно з вами качку і ластівку. Чим ці пташки відрізняються? Однакового вони кольору? Ні. А які у них дзьоби? Різні дзьоби. А за розміром вони які? Качка більше за ластівку. А як ви вважаєте, хто з цих пташок плаває у воді? Так, звичайно, це качка. Порівняємо ластівку і шпака. У ластівки менший дзьоб і хвіст. У ластівки іншого кольору. Грач і ластівка чим схожі? Так, ці дві пташки схожі чорним кольором. Птахів у нас багато, і всі вони різні. А що спільного між цими птахами? Те, що вони відлітають на зиму в теплі краї. Їх називають перелітними. Де мають жити пташки після повернення додому? В гніздах, дуплі, шпаківні. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!